сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочався з тиші. Тиша не була дивною, вона була очікуваною, навіть бажаною, бо в повітрі, як завжди перед великою подією, щось зависало невидиме, тривожне, відчутне шкірою. Десь на заході України, за посиленою охороною та бетонними укриттями, розташована була база тактичної авіації, де готувались до першого бойового патрулювання винищувачів F шістнадцять. Але цього разу щось було не так, не як раніше, не як на тренуваннях, не як під час звичних тривог. У повітрі відчувалася щільність, яку не передає жоден прогноз погоди. У технічному відсіку стояв пілот із позивним «Хрест», тридцять шість років. Досвідчений, спокійний, перевірений часом. Не герой для телевізора, не ідеальна фотографія для брифінгу, а справжній, мовчазний, жорсткий професіонал. Він мовчки приймав дані від інструктора, слухав уважно, кивав, але думав про інше, не про карту, не про метео, не про маршрут, а про те, що сьогодні може бути перший справжній контакт. Не симуляція, не спостереження, не умовна небезпека, а ворог реальний, серйозний, підготовлений, такий самий, як він, або гірший, або, що гірше, самовпевнений, і саме це робить його небезпечним. У кутку ангара стояв F шістнадцять, що вже давно був готовий. Корпус блищав від технічної чистоти, озброєння висіло щільно, підвіси заряджені повністю. Дві ей ем сто двадцять, Ді, дві ей ем дев'ять екс, гармата з боєкомплектом, паливо до краю. Перевірка завершена ще вночі, чекали лише на дозвіл, час ішов повільно, мов розтягнута пружина, Saab триста сорок вже був у повітрі. Шведський літак дальнього радіолокаційного виявлення. На нього покладалась уся система бачення, саме він мав освітити небо, вказати на будь-яку загрозу, десь за лінією фронту, ближче до Курської області, він уже ловив сигнали, але ще нічого не передав. Хрест сидів у кабіні, системи оживали, дисплеї світилися зеленим, худ обнулявся, прогрівався двигун, звуки були знайомі до болю, він чув їх сотні разів, і кожного разу, ніби вперше, диспетчер дав дозвіл на руління, F шістнадцять вирушив на смугу, рух без ривків, упевнено, лаконічно ланка піднялась у повітря, але саме Хрест отримав головне завдання – бути першим, бути очима, бути клинком. Перші двадцять хвилин польоту не відбувалося нічого. Тиша, стабільний курс, перевірка систем, зв'язок із СААБ періодичний, стабільний, рівний. Але на тридцять восьмій хвилині з'явився перший сигнал – короткий, сухий. Контакт. Один.
Висота дев'ятсот вісімдесят, курс двісті десять, швидкість дев'ятсот, F шістнадцять скоригував курс, САП оновив дані, підтверджено. Ймовірно, Су тридцять п'ять, одиночний, без супроводу, йде глибоко, можливо, для виявлення наших позицій або дальнього перехоплення. Хрест знизився на триста метрів, вийшов із прямої лінії, включив режим тактичного маневру, на дисплеї з'явилась позначка цілі, зелений квадратик у центрі екрану, ще не пуск, ще не бій. Але вже напруга, дані надходили через Лінк шістнадцять, кожна секунда – нова інформація, нові координати, точність до метра, електронна перевага була на нашому боці, але не перевага, відповідальність, ніхто не давав команду стріляти, ніхто не змушував діяти. Але він знав, усе йде до зіткнення. Пілот Су тридцять п'ять ще не знав, що його бачать, ще не підозрював, що десь у тиші вже літає ракета в підвісі, яку можуть відпустити в будь-яку секунду. Можливо, він думав, що контролює небо, що система «Ірбіс» виявить усе. Можливо, він навіть не вірив, що українські F шістнадцять взагалі піднялись, бо російська пропаганда переконувала в зворотному, але цей момент – це вже історія. Хрест мовчав. Мовчав САП, мовчали всі, але ціль наближалась, дистанція скорочувалась, курс стабільний, радіоефір тихий, і тільки один звук повторювався в кабіні. Гул електроніки, серце не билося швидше, бо для цього не було місця. У його голові працював тільки розрахунок: кут пуску, швидкість ракети, ймовірність обманки, зона маневру і навіть час катапультування в разі зустрічі. Кожен сценарій прогнано раніше, десятки разів, але зараз один єдиний шанс, останні координати отримав, захоплення цілі можливе. Але Хрест чекає, він не тисне кнопку, не озвучує пуск, він не хоче поспішати, бо в такій грі перемагає не швидший, а точніший. F шістнадцять іде паралельним курсом, трохи нижче, трохи збоку, він невидимий, він є, але його не бачать. І саме це головне, Су тридцять п'ять поки що летить упевнено, рівно, ще не ухиляється, ще не виконує віражі. І Хрест це бачить, бачить, як наближається до межі пуску. Але він тримає руку на кнопці, без руху, дихання рівне, час сповільнюється, з кожною секундою напруга досягає максимуму, він знає, ще трохи. І рішення буде незворотним, але поки що ні, поки що тиша. Останній кадр – зелений приціл на екрані. Миготливий, стабільний, і курс, що зливається з горизонтом, і ця тиша голосніша за будь-який вибух, бо справжній удар ще попереду. Тиша тривала майже дві хвилини, але для пілота це було вічність, бо саме в цій тиші вирішувалось усе, куди полетить ракета, чи встигне ціль ухилитися, чи спрацює противник за інструкцією, Чи впаде все, як розраховано, F шістнадцять ішов на бойовому курсі, трохи знизу, трохи збоку, незримий, мов тінь. Пілот із позивним «Хрест» дивився в проекцію прицілу, де вже стабільно пульсував зелений квадратик. Дистанція визначена, ракета готова, сигнал цілі чіткий, з боєприпасів. Одна. А І М сто двадцять. Ді на центральному підвісі, найсучасніша ракета середньої дальності у своєму класі, самонаведення, активний радар, алгоритм пам'яті цілі, він міг натиснути кнопку ще двадцять секунд тому, але чекав, бо знав. Рано означає вхолосту, пізно означає втрату переваги. Потрібно точно в момент, коли ворог ще впевнений, але вже вразливий. І цей момент настав. Він не відчув нічого особливого, коли натиснув. Не адреналін, не гнів, не ейфорію, лише коротке замикання на бойовому контакті, клацання, яке почулось. Навіть через шум двигуна, і разом із цим пішов запуск, ракета відірвалась із легким поштовхом, але з шаленою швидкістю, не залишивши сліду, тільки датчики показали зміну ваги, і в кабіні прозвучав сухий автоматичний сигнал «Фокс три», Ай Ім один нуль Д, пішла в політ, прямий, стабільний, із прискоренням, що пробивало повітря, мов лезо. Вона вже не потребувала літака. Вона була самостійною, смертельною, холодною. У небі її не видно, на радарах її не відчувають одразу, бо вона працює тихо, невидимо, і лише за кілька секунд Су тридцять п'ять почав реагувати, пілот у ворожому літаку, імовірно, отримав попередження. Система «Ірбіс» фіксувала зміну фону, загрозу захоплення, сирена в кабіні росіянина кричала, блимаючі лампи, автоматичне повідомлення, радарне наведення активне. Ймовірно, він не зрозумів одразу, що відбувається, бо досі вважав себе мисливцем, а не здобиччю, але система вже видавала тривогу, і його руки почали діяти. Різкий віраж вправо, викид радіолокаційних завад, теплові пастки. Увімкнено С М електронну протидію. Але для А І М сто двадцять Д це не мало значення. Ракета пішла на самостійне сканування, її активна головка навелася напряму. САП триста сорок в цей час вже втратив ціль на моніторі. Контакт зник з огляду, але не через втрату сигналу, а через руйнування конструкції, бо ракета увійшла під кутом у праву сторону фюзеляжу Су тридцять п'ять, під двигун, де був найслабший сегмент, і все, що було далі, це термобаричне випаровування, вогняний вихор, що розірвав літак. Пілот, ймовірно, навіть не встиг натиснути катапульту, можливо, встиг, але система не спрацювала. Чи пізно, чи через руйнування, СААБ передав на базу. Ціль знищено. Уламки фіксуються за координатами п'ятдесят один крапка одинадцять крапка вісімдесят чотири, тридцять шість крапка сорок один крапка десять. У командному пункті повітряних сил запанувала коротка тиша, її перервало. Підтверджено візуально та електронно, Су тридцять п'ять ліквідовано, F шістнадцять повертається.
Хрест мовчав, не коментував, не радів, не святкував, просто розвернув машину і став на зворотний курс. У кабіні тиша, його пальці лежали рівно на джойстику, серце билося стабільно, тільки один миготливий індикатор показував: ракети стало менше, базу зустрічали в повній готовності, техніки вже знали, що він зробив, але не питали, не говорили, просто приймали машину, перевіряли тиск у гідравліці, температури, шасі, кожна деталь, як завжди, крім однієї, в історії З С У більше не було жодного випадку, коли наш літак знищував ворожий багатоцільовий винищувач у повітрі, і тим паче над територією Росії, не в обороні, не випадково, а заздалегідь, системно, холодно. F шістнадцять закотився в ангар, шолом був знятий. Хрест передав коротке. Пуск один, результат підтверджено, інцидентів не було. Усе, жодних зайвих слів. Уже надвечір фото з місця падіння з'явились у мережі, осінт-аналітики розклали уламки по схемах, порівняли форму хвоста, двигуни, фарбу. Ідентифікація. Су тридцять п'ять С, борт належить двадцять другому авіаполку В К С Російської Федерації. Російські телеграм-канали почали зливати деталі. Аварія, втрата зв'язку, евакуація пілота, але жодної фотографії з парашутом, жодного доказу, що він вижив. Повітряні сили України опублікували лаконічне повідомлення. сьомого червня винищувач F шістнадцять повітряних сил З С У у повітряному бою знищив російський багатоцільовий літак Су тридцять п'ять над територією Російської Федерації. Без емоцій, без пафосу, лише факт як постріл, за ним тиша. Але весь світ уже знав – це перший бойовий пуск F шістнадцять у руках українських льотчиків і перше успішне знищення літака такого класу в повітрі. Союзники передали дані СААБ, супровід і телеметрія – все підтверджує нашу версію. У російських В К С тиша, офіційно жодного слова, але інструкції змінено. Су тридцять п'ять більше не підходять до кордону ближче, ніж на сто кілометрів. Штурмовики діють лише під куполом РЕБ, розвідка фіксує зниження активності, а П П О – ріст запитів на захист у глибині території Російської Федерації. Це не просто збитий літак, це зміна балансу, це сигнал. Тепер З С У має в небі те, що дозволяє не просто реагувати, а діяти першим. П П О – це щит, але F шістнадцять – це меч. І тепер цей меч уже в бою, на базі. Ім'я Хреста не озвучують публічно, він не дає інтерв'ю, не фотографується, лише один раз у внутрішній групі бойової авіації він написав повідомлення «Фокс три працює». І це повідомлення розлетілося серед пілотів як символ початку нової епохи. Більше не буде вони в небі. Тепер і ми там теж. І ми перемагаємо.